Це фотовиставка Миколи Анацького, фотографа, військового фотографа, гвардійця. 40 днів тому з життя пішли дуже світлі, прекрасні люди. І в їхню пам'ять, і в їхню честь сьогодні ця фотовиставка. Ми зібрали тут всього лише 30 фотографій із тих геніальних, я вважаю, і прекрасних фоторобіт нашого Колі, які він зробив за час роботи із Денисом Анатолійовичем. Тут в основному представлені фото, які він робив під час війни. Це їхні виїзди в Краматорськ, це їхні виїзди в Вінницю, Дніпро, Харків, Бахмут, Лозову. Ну, тобто це ті виїзди, які були під час війни, де вони їздили в ті місця, де було людське горе, де була потрібна допомога. Де цими фотороботами, мені здається, можна перейнятися і зрозуміти, що це були за люди, як вони, що вони робили для України, що вони абсолютно не жаліли себе, не хвилювались за своє життя і здоров'я, а робили все для того, щоб Україна перемогла у цій війні і наближали з кожним днем нашу перемогу. Власне, роботи Миколи Анацького, вони несуть в собі не просто відпечаток історичний, не просто показують дух, емоцію, передають життєві якісь історії тих людей, які зображені на цих фотографіях, але вони мають високу мистецьку цінність. І саме тому ми зараз говоримо про започаткування премії для військових фотографів і фотографів, які взагалі працюють сьогодні в Україні під час війни, премію імені Миколи Анацького. Для того, щоб талановиті військові фотографи мали підтримку додаткову і, звичайно ж, для того, щоб увіковічнити пам'ять нашого Миколи.
Дуже трогає серце. От. Ми тут побачили життя нашого сина з іншої сторони, ту частину, якого ми не бачили. І, ну, він розказував нам, ми дивились на його фото, але тут все по-іншому виглядає. От. І дуже нас це хвилює, дуже хвилює. І ми дякуємо, що колеги та команда от, так зворушливо до нашого сина відноситься і от зробили цю виставку.
Я дивлюсь на світ Коліними очима, принаймні зараз.
Коля був дуже світла людина, неймовірно. І в кожній цій світлині, незважаючи на те, що тут показаний і біль, і руйнування, і дуже важкі емоції, складні, в кожній цій світлині є добро. І в кожній цій світлині є світло, Коліне світло. Він стояв завжди за кадром, але весь цей світ, цей весь поганий світ, тому що він бачив ідеальним. І він хотів, щоб цей світ таким ідеальним бачили і ми.